Сьогодні стартував проєкт молодіжного парламенту Кременчука «МедіаСфера для молоді». Ця інноваційна програма була створена з метою надання молоді необхідних знань для самовираження, обміну ідеями і творчістю.
Медіасфера зараз цю справу справді очолюють професіональні журналісти, викладачі, і вони створили все те, щоб ви за цей короткий період змогли отримати той кейс, як правильно зняти, як розставити акцент, які є фішки.
Ми маємо таку унікальну можливість розпочати крутий проєкт, цікавий, корисний для особисто кожного без винятку. І сьогодні ми стартуємо цим. І сьогодні будемо розповідати, що нас очікує, які наші плани і взагалі про наш проєкт.
Саме завдяки цьому проєкту молодь міста отримає можливість розвивати свої креативні навички та займатися зйомкою і монтажем цікавого контенту.
Організаторами проєкту є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Проєкт буде тривати трохи більше місяця. За цей місяць ми безкоштовно навчимо учасників, як правильно знімати, монтувати, як знайти свою тему для блогу.
Професійні спікери допоможуть учасникам поринути у різнобарвний світ медіапростору. Хлопців та дівчат навчать аспектам журналістики, основам зйомки і монтажу, як просувати свій контент у соціальних мережах. Окрім цього, учасники зможуть побачити роботу телебачення зсередини.
Будемо також розглядати цікаві такі от елементи, як огляди, інтерв'ю, опитування. І також будемо дуже серйозно працювати над монтажем, над розробкою сценарію майбутніх відеороликів. Загалом ми покажемо всю роботу, яку виконує блогер зсередини.
Учасники проєкту з нетерпінням чекають на початок занять, аби поринути у світ медіа.
Я приймала участь у проєкті «Відеошкола», теж для молоді. Мені дуже сподобалось. От чому я прийшла на цей проєкт знову. Я очікую дізнатися багато чого нового, як правильно розвивати свої соціальні мережі, дізнатися більше про журналістику, телебачення.
Я вважаю цей проєкт важливий для молоді, тому що ми живемо в сучасному світі і треба вміти зарекомендувати себе другим.
Взагалі я навчаюся на журналіста, тому мені дуже цікаво, як співпрацювати у соціальних мережах. Хочеться більше розвиватися саме в них. Тому, як зразу дізналася про цей курс, записалася.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.